Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися нашого улюбленого блогера Кавун Майнкрафт. Так, ось я тут вже дивилася. Давайте зараз щось включу. Але мультики я сама не буду дивитися. Так, зі мною буде моя іграшка Чіча. М, Кладу її збоку. І зараз буду набирати Кавун Майнкрафт. Пишу Кавун Майнкрафт. Я спеціально букву У додала, тому ми зараз будемо. О, чекайте, де моя мишка? Во? Кавун. О, є! Ой, я дивилася Холлі бам. О. Є.
Слухайте, селяна, чому ви
Ой. Ну, я ж налякалась. Відео. Все. А це нам вже не треба.
Слухайте, селяна, чому ви стоїте в цьому квадраті?
Тому що в нас є цікава пропозиція для тебе.
Ой, я вас слухаю уважно.
О!
Скажи, Кавун, ти хочеш отримати будинок на колесах, який стоїть позаду?
Все, будемо дивитися з моєю лялькою Чіча.
Що в нас тут і, друзі, тут можна одразу лягти, також помити руки та ще й спокійно їсти. Ну що ж, селяни, такий подарунок мені подобається.
Всім дякую за перегляд і всім па-па!